Всім доброго здоров'я! Зима пройшла, прийшла весна. І ми от на полі буде, готуємо поле для посадки картоплі. Я тільки виїхав. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Зробив якраз перший слід. Надіюсь, усі живі, усі здорові, приступили до роботи. Коротко розкажу, які плани, що буду робити. Трошки міняю технологію вирощування картоплі. Це все я детально покажу. Земля вологу має. Ну, от долоня пролазить, як заглибоко бере наш, наша дискова борона. Під таким кутом я з нею працюю. І шифенг триста п'ятдесят чотири F на повному приводі. Працюю друга повишена. Можливо, тільки одним слідом обійдусь, буду дивитися по ситуації. Стосовно зміни технології. Я вирішив цього року закинути нітроамофоску. Формула чотири вісімнадцять вісімнадцять. І отут одне місце зараз покажу. Паралельно ще закинув чотирнадцять чотирнадцять чотирнадцять. І подивлюсь, як воно буде. Зараз десь хочу знайти, щоб ви бачили співвідношення. О, бачите? Сіре це є чотирнадцять, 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 світле це є чотири, вісімнадцять, вісімнадцять. Даного добрива я розкинув на п'ятдесят соток, тому будемо дивитися. Також отут е, була соя минулого року, і тут доза така ж сама. Е, доза двісті п'ятдесят кілограмів на п'ятдесят соток, тобто п'ятсот кілограмів на один гектар. А тут просто була картопля, тобто картопля по картоплі. І там далі будуть сидерати, то буде гірчиця, жито і фацелія. Тобто я там засажу, засію трошки, би земля відпочила. Хочу на другий рік там посадити цибульку. Ну що ж, буде говорити, приступаю до роботи. Зараз розкину салітру, потім по картопельку, кропка, і в процесі все вам буду показувати. Ну що ж, буде говорити, приступаємо до роботи. Добриво я розкидаю таким дідовським способом, кулачок за кулачком, крок за кроком, і добриво в землі. А в двох словах хотів сказати про те, які гербіциди я буду і фунгіциди використовувати на картоплі цього року. Перше, це буде Селестоп і Максим. Оце від ґрунтового шкідника, від колорадського жука.
Е, також від колорадського жука з часом це буде Ампліго. Тому що він мені сподобався, він навіть личинки забирає, і взагалі того року в мене проблем з жуком не було. Е, стосовно бур'яну, це буде антисапа, а далі буду дивитись по перею, буде, не буде. Якщо буде, то Фюзилат Форте. Але в мене є проблема з лободою. Тому що ви знаєте, який гербіцид можна використати про лободи, порекомендуйте в коментарях. Ну що ж, добриво я розкинув. А тепер легосенько, метр за метром і дисковочка. Тому, кому цікаво, спостерігайте, як працює техніка. Потім я звідси поїду по картоплю, покажу, в якому стані моя картопля. Наперед скажу, що гарно здискувалося, я зробив два сліди під посадку. Глибина, на яку заходила дискова борона, це дванадцять-тринадцять сантиметрів. Я думаю, що цього більше.
А у полі, чорнім полі, посівна вирує, то у рідній Україні фермер хазяйнує. То поре, то посіє, сонечко зігріє, дощ паде і землю зросить, поле зеленіє. Гей, гей, трактори реви, землю рідну знов зоремо ми. Поки небо синє, поки руки сильні, прокидайся, поле, разом із людьми. Гей, гей, праця за село, хай в коморі зерно золотом лягло. Ми з любов'ю сієм, вірою ростимо. Україна серцем, ми її тримаєм в німо. Агрономи, трактористи на селі працюють, комбайнери на джондірах всіх нас прогодують. Хай годують, заробляють, завжди процвітають. В нашій рідній Україні всі вас поважають. Гей, гей, трактори реви, землю рідну знов зоремо ми. Поки небо синє, поки руки сильні, прокидайся, поле, разом ліжло. Гей, гей, праця за село.
Ну що ж, дві години пройшло, як я заїхав на поле дискувати. Тут вже готова перша половина. Тут я зробив два сліди. От. Думаю, бульбі цього буде достатньо. Волога є. Завтра буде посадка.
Тут два сліди. Один проти, за, проти годинникової стрілки, а другий за годинниковою стрілкою. Все, що туди воно все тягне, все. Сьогодні, я думаю, що все задискую. А отут зробив один слід. А, ну дивіться. Вартує робити два сліди чи ні? А туди там далі. Там я буду сидирати, сіяти. Того року я робив один слід під картоплю. Цього року вирішив зробити два. Грудок менше. Подивимося потім на урожайність, яка буде. Трохи лишив його відпочивати. Тому що друга повишена, постійно високі обороти, б'йо, б'йо, б'йо. Тут ми сою посіяли. Туди отак тягнеться. І температура в тракторі вище дев'яноста скочила. Трошки почала опускатися. Отам трошки далі, де зелене, хочу розробити. Цього року після зими просто дисковою бороною пройшлось. Трошки щось все підняло, але земля капець, яка тверда, як камінь. Ну, будьте здорові. Стан насінневої картоплі після зимівлі. Чую, є десь щурик. Не сильно проросла, враховуючи те, що сьогодні тридцяте квітня. В підвалі вона набагато гірше проростала. Трохи підв'яла. Ну нічого. Мало би бути все добре.
Він не дід, не репер, не айтішник. Він тракторист на турбоприводі. Панорама поле, як на заставці, руки в мазуті, не в клавіатурі. Його ровер важить десять тонн з гаком, і він тут король не в офісі, а в бурі. Турботрактор качає поле під бас, під драм, по чорнозему ролить.
Ніч, місяць, зорі, він сіє ритм в цій великій історії. Комбайнерка кивне з лівого флангу, синя сорочка, ідеальна під танго, скучні дід джеї, хай тихо мовчать, бо трактористи вміють качать. Турботрактор качає поле під бас, під драм, по чорнозему ролить. Турботрактор, ніч, місяць, зорі, він сіє ритм в цій великій історії. Брідж, голос ефектом Хогодерор. Рулю не серцем, руками й драйвом, світло фар моє неонове майбутнє. Не треба лайків, треба дощу і хорошого пального. Фінал. Турботрактор несе культуру через борозну, ріллю й структуру. Якщо ти з села, ти в темі, брате, а якщо ні, сідай, слухай, кайфуй. Турботрактор качає поле під бас, під драм, по чорнозему ролить. Турботрактор, ніч, місяць, зорі, він сіє ритм в цій великій історії. В цій великій історії. Рулю не серцем, руками й драйвом, світло фар моє неонове майбутнє. Не треба лайків, треба дощу і хорошого пального. Фінал. Турботрактор несе культуру через борозну, ріллю й структуру. Якщо ти з села, ти в темі, брате, а якщо ні, сідай, слухай, кайфуй.
Так вона кидає.
От результат посадки першої частинки. Трошки посадили. От я хотів би зняти висоту гребня. Взяв таку паличку. Получається двадцять два, двадцять, то в середньому двадцять — двадцять два сантиметри. Погода гарна. Продовжуємо працювати далі. Наш он кусочок лишився засадити. Будьте здорові.
Закінчив я посадку картоплі. Приїхали додому і заправляємо.
Якщо коротко, витрати палива на один гектар з розрахунку трактор триста п'ятдесят четвертий шифенг взяв у мене дванадцять літрів. Це дисковка в два сліди, це доставка трак-, картоплі на поле і посадка картоплі сажалкою. Картоплі сажалкою я працював на першій повишеній передачі. Тому очікуйте нових відео, підписуйтесь, ставте лайк. Кому не сподобалось відео, ставте пальчик вниз. Тому всього найкращого, всім удачі, будьте здорові!